Сьогодні у випуску. У Кропивницькому розпочався опалювальний сезон. Чи тепло в оселях жителів? Акція за право на демобілізацію відбулась у Кропивницькому. Зібрались рідні військових. Майже рік просить облаштувати укриття в будинку пенсіонерка з села Івано-Благодатне на Кіровоградщині. Вважає, вона має право на захист.
Да, вже тепло, трошки тепло, да. Чуть-чуть гріє, ну вже гріє.
Кропивничанин Станіслав Чорнобривець перевіряє батареї у своїй квартирі.
Не було тепла, то опалення, то ми в бутилки пластмасові наливаємо гарячу воду, теплу воду. І під одіяло в ноги, і гріємося.
Батареї в квартирі потепліли сьогодні після 14-ї години. Температура в квартирі 20 градусів, показує господарка.
До сьогоднішнього дня ми вмикали електрообогрівач.
Подавати тепло споживачам центрального опалення у Кропивницькому почали о 9 ранку. 23 котельні комунального підприємства «Теплоенергетик» опалюють майже 800 багатоповерхівок і бюджетні заклади, зокрема лікарні, школи, дитсадки. Споживачами центрального опалення у Кропивницькому є 13 тисяч 248 родин, розповів керівник підприємства Олександр Чельник.
Уже середньодобова температура нижче 8 градусів і, зважаючи на те, що по прогнозам метеослужби на середину і вже на другу половину цієї неділі вже очікуються мінусові значення температури. За умови, що не відбудеться якихось критичних аварійних ситуацій на мережах або на котельному обладнанні, то споживачі, так званих малих квартальних районних котелень, вони це відчують ще сьогодні вже після обіду. Очікувано на завтра, на другу половину дня, на ніч, може на середу, вже почнеться більш відчутне підвищення температури теплоносія в теплових мережах, які живляться від Кропивницької ТЕЦ.
Скарг щодо початку опалювального сезону не мають, готові і до відключень теплопостачання, говорить подружжя чорнобривців.
Коли вони почали, ми дуже раді. Якщо не буде, будемо зігріватися самі. То, що це війна, це наші діти зараз там в окопах. Був дощ, я навіть не можу уявити, що там, як вони там пережили це все. А оце, це все таке, що ми можемо одягтись, ми можемо надіти на себе, ми можемо далі електрику підключити.
Минулої осені опалювальний сезон у Кропивницькому розпочався 31 жовтня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Акція на право за демобілізацію відбулась напередодні в Кропивницькому. На площі Героїв Майдану зібралися рідні військових, які нині на війні. Наталя прийшла з сином. Говорить, її чоловік за 18 місяців служби мав одну тижневу відпустку.
Одні сидять в кафе, вільно гуляють і так далі, молоді, здорові.
А інші втрачають своє здоров'я на війні. Тобто настав час заміни. Ми хочемо, щоб розглянули законопроект і прийняли закон про терміни демобілізації для тих, хто прослужив певний термін. Це 18 місяців буде, але 2 роки, щоб були у чоловіків гарантії, що вони зможуть відновитися.
Після двох операцій чоловік продовжує службу, розповіла дружина військового Яніна.
За 9 місяців було дві операції, складні операції, мінус 10 кілограм ваги. В нього є висновок ВЛК, але не відпускають. Знаєте, по якій причині? Тому що нема ким замінити.
Під час акції збирали підписи під зверненням, зокрема до головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
З нашими вимогами, щоб вони розглянули. Хай воєнкомати краще працюють, хай набирають нових чоловіків на заміну.
24 лютого 2022 року в Україні ввели воєнний стан і загальну мобілізацію на 90 днів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії воєнний стан і загальну мобілізацію продовжували 7 разів, востаннє з 16 листопада до 14 лютого.
Відповідно до абзацу 2 пункту 7 статті Закону України про військовий обов'язок та військову службу, для військовослужбовців, які проходять військову службу за мобілізацію під час особливого періоду, термін служби встановлюється відповідно до строків, визначених рішенням Президента України. Але, незважаючи на це, військовослужбовці, призвані по мобілізації, мають право демобілізуватися в зв'язку із досягненням граничного віку перебування на військовій службі, а саме досягнення 60 років, а також за сімейними обставинами та за станом здоров'я.
Нині до Верховної Ради поданий законопроект номер 9142 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення строків військової служби за призовом під час мобілізації. Зареєстрував його у березні народний депутат Олексій Гончаренко. При ухваленні він дозволить звільнятися з військової служби мобілізованим після 18 місяців служби за бажання. Суспільному автор законопроекту сказав наступне, цитую: «Якщо людина втомилася, то вона зможе звільнитись і після цього 5 років не підлягати мобілізації. Комітет з питань національної безпеки повинен законопроект розглянути, визначитися, і далі він має бути внесений на порядок денний сесійних засідань. Але це може бути з ініціативи комітету, спікера Верховної Ради, питання більшості, просто політична воля в парламенті». Акція тривала годину. За цей час зібрали півсотні підписів. Їх долучать до підписів учасників акцій в інших містах. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Отак, як іде тривога.
Якщо я бачу карточку, кажу, куди бігти, куди йти? Ось ми сидимо. Отак ми сидимо, лежимо.
71-річна жителька села Івано-Благодатне Кіровоградської області Ольга Корінь під час повітряної тривоги залишається у квартирі на п'ятому поверсі будинку. Каже, тримає біля себе кішку Сандру, щоб заспокоїтись самій і заспокоїти її. Майже рік, розповідає, просить облаштувати у підвалі будинку укриття, щоб ховатися там під час тривоги.
Як ходить і як виходить. Ви бачили, як я йшла, а як темно. Захочеш пісі, захочеш каки, захочеш води, тут бомбять. Куди?
У підвалі прибрали після початку повномасштабного вторгнення Росії, щоб люди могли сюди приходити під час тривог, розповідає Сергій Головняк. Він представник об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, яке обслуговує цю п'ятиповерхівку.
Зробили отакий елементарний світло, щоб було лампочку вкрутити. Поставили стільчики вон.
Вважає, укриття в підвалі людям не потрібне.
Сюди ніхто не хоче йти.
Так ось пані Оля, людина, їй треба.
Ну так одна.
Я не людина.
Вибачте мене, от за одної людини ми зараз будемо щось робити.
Та її лучше вбити.
Радить під час повітряної тривоги йти в ліс.
Сядьте під деревинку і пересидіть лучше там.
У двох п'ятиповерхівках, які обслуговує ОСББ, 128 квартир. До найближчого укриття в селі 7 кілометрів дійти не зможе, каже Ольга Корінь. Як ховаються під час повітряної тривоги, розповіли інші мешканці.
А ніяк. Перше время бігала до свого гаража.
Никак не ховаюся, сижу собі. Конечно, для людей надо, для других, може, людей, може, и надо, которые боятся сохранить свою жизнь.
Ольга Корінь показує відповіді, які отримала на свої запити щодо облаштування укриття.
Соколівська сільська рада, так. Багатоквартирному будинку, який знаходиться за адресою, є підлегле приміщення, яке можна використовувати як найпростіше укриття. Балансоутримувачем цього будинку є об'єднане співвласників багатоквартирних будинків, яке і відповідає за облаштування. Це другий раз я обращалась. Соколівська сільська рада може надати допомогу вказаному СББ у випадку його звернення наявною технікою. Фінансову допомогу сільська рада не може надати у зв'язку з відсутністю поточного рахунку в СББ «Лісова поляна».
У листі від районної адміністрації йде мова про те, що укриття у підвалі рекомендують облаштувати балансоутримувачу будинку протягом жовтня. Облаштувати у підвалі укриття не можуть, бо немає грошей і людей, які це робитимуть, пояснює Сергій Головняк.
У мене одні пенсіонери. Я один. І то я працюю, я ж тут, я в ОСББ, я не отримую ніяких ні зарплат, нічого. Ми на добровольній основі. Тобто правління ОСББ у нас на добровільній основі. Наш голова у Збройних силах.
Щодо облаштування укриття у підвалі радились з мешканцями, каже староста Павло Лобанов.
Люди не хочуть цим користуватися. І вони відкрито кажуть, ми не підемо в цей підвал.
Куди їй йти під час тривоги?
Поки що в це укриття.
Ну, якщо іншого немає.
Нині у Кіровоградській області є 2115 укриттів. Захисними спорудами вважають 652 з них. Це 150 сховищ і 502 протирадіаційних укриття. Решта 1463 – це найпростіші укриття, облаштовані у підвалах. До захисних споруд вони не належать, пояснив начальник облуправління з питань цивільного захисту Володимир Слінченко.
Захищає підвал тебе від осколків боєприпасів, там, артилерійських, мінометних, від ракетного удара не захистить.
Ольга Корінь сказала, добиватиметься, щоб укриття в підвалі таки облаштували.
Ну я ж теж живу в правовій державі. Я ж не требую собі машину чи стиральну, чи ще що. Я просю защитить мене.
Вважає, якщо потреба в укритті є навіть у однієї людини, його мають облаштувати. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Тут все залито було, все стікало на нижні поверхи, в тому числі стікала вода по щитовій. Стікала по квартирам, тут, тут.
Недільний ранок для мешканців будинку на вулиці Героїв-рятувальників у Кропивницькому розпочався зі збирання води. Будинок затопило під час зливи. Капала зі стелі, показує мешканка Ірина Сахарова. Ці світлини зробила мешканка верхнього поверху у своїй квартирі. Воду збирала у тазики.
Почали чоловіки наші оглядати, чи щитова, ну, чи є потрапляння води на щитову. Взяли ключ, піднялися наверх на покрівлю туди.
Через це, припускає мешканка Надія Палазієнко, вода зібралася на даху.
Коли цілу ніч був дощ, причому дощ таки дуже був великий, води дуже багато, і воно немає куди діватися, і вона пішла, куди пішла. Пішло по квартирам, пішло по під'їздам. На щитові ставили стільчик, видирали, не пускали воду, щоб не пішло до електрики.
Вода протекла з п'ятого на третій поверх. Ось така стеля в коридорі у квартири пенсіонерки на четвертому поверсі.
Боїться вона світло вмикати, тому що щоб не замкнуло в квартирі електрику.
Ну, якраз на текло там, де отоплення.
Тут все вологе, все мокре, і цей вугол, ось звідки воно все текло.
Затопило всю стіну, воно, туалет затопило. Не було такого. Оце другий раз.
Цей будинок на балансі об'єднаного житлово-будівельного кооперативу. Сюди прийшла Ірина Сахарова з'ясувати, що стало причиною затікання води і як її усунути.
Слюсар-сантехнік вихідний день, і з його слів було відомо, що там на самій покрівлі решітка перед входом в ливневу каналізацію була засмічена. Перевіримо повторно. Ливневі труби в нас по покрівлі поміняні в цьому будинку.
Говорить, ливневі стоки мають чистити раз на 3 місяці, встигають не завжди. Під час сильного вітру і дощу вони засмічуються опалим листям.
Наші обов'язки входить обслуговування внутрішньобудинкових систем, поточний ремонт входить цих систем, теплопостачання, водопостачання, водовідведення і Електропостачання, прибирання дворової території.
За інформацією інженерки, протягом дня дах і ливневий стік обстежили повторно. З'ясували, що будинок під час зливи затопило через засмічений ливневий стік. Ольга Склярук, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Щоб ЖЕО виконував всі свої умови, які на себе взяв, вчасно сплачував кошти за обслуговування ліфта.
Кропивничанин Олексій Стожок живе на передостанньому поверсі дев'ятиповерхівки. Розповідає, з середини липня ліфт працював через день.
Майже щоденно приходила ліфтер, яка намагалася визволити або хто застряв.
Говорить, 2 тижні ліфт не працював жодного дня.
Натискаючи кнопку ліфта, можна побачити про те, що жодного відгуку на кнопку немає. Зламався ліфт, вийшов з ладу механізм закриття дверей, ЖЕО просто ігнорує.
Зі слів чоловіка, попри те, що ліфт не працює, перерахунку за оплати послуги не було.
До 60 гривень на місяць. У мене в будинку проживають дідусь та бабуся, також на восьмому поверсі, і їм дуже складно, одному 71, бабуся 65. На дев'ятому поверсі проживає людина з вадами серця.
71-річний Анатолій Калініченко живе на сьомому поверсі.
Так і піднімаються, як усі піднімаються. Страдаємо страшно.
Плату за 2 тижні, коли ліфт не працював, переглянуть, сказала керівниця житлово-експлуатаційної організації Світлана Ковальова. Пояснює, організація ремонтом ліфтів не займається.
Ходять ліфтери, перевіряють ліфти там кожного дня. А якщо там двигун згорів, там ще якесь є питання, то це вже вважається ремонт. Це кошти капітального характеру, у нас цього в тарифі немає.
Каже, люди невчасно сплачують квартплату, організація винна півмільйона гривень підприємству, яке обслуговує ліфти, їх 60. Сплатити планує за рахунок допомоги, що виділила міськрада.
В свій час фірма «Гіркон» виграла конкурс, і ми заключили з ними договір. Проводила міська рада. Ми в першу чергу ж платимо обленерго, так як обленерго теж ж може нас відключити.
Житлово-експлуатаційні організації заборгували за обслуговування ліфтів майже 2 мільйона гривень, сказав керівник підприємства «Геркон» Андрій Слинченко.
Вона накоплювалась, будемо так казати, роками, але на сьогоднішній день вона вже дуже критична, тому ми не маємо можливості ремонтувати, тобто купити запчастину, заплатити зарплату.
На момент підготовки сюжету ліфт у дев'ятиповерхівці відремонтували. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.